п'ятдесят квадратних метрів приблизно, якщо брати, ну і висота, бо висоту досить складно іноді вичислити в за- в залежності від, е, від рельєфу. Тобто вона об'єм уже більше встановлюється за фактом. Ми зараз е, знаходимося на території села Красна Слобідка. Десь біля трьох тижнів назад е, було, верніше, трошки раніше було виявлено стихійне сміттєзвалище, залишки твердих побутових відходів і біовідходи. Е, Біля трьох тижнів е, назад дане сміттєзвалище було ліквідовано.
В моїх репортажах було ще кілька сміттєзвалищ і на території Красної Слобідки. Що з ними буде?
Е, Так, е, виявлено на території, скажімо так, О Т Г нашої територіальної громади є ще декілька сміттєзвалищ виявлених. Е, е, Проведена робота по їх обстеженню. Із е, програми по благоустрою виділено біля трьохсот тисяч гривень на їх е, ліквідацію, як в даному населеному пункту, пункті, так і в інших.
Сума не маленька, але і не така вже і велика. Чи будуть якісь пріоритети по конкретним сміттяркам, конкретним населеним пунктам Обухівщини?
М, Так, перше це буде знову ж таки в Красній Слобідці в центрі е, села е, сміттєзвалище. Також в пріоритеті іще сміттєзвалище на е, є заказник Пролісок на межі Матяшівки і Красної Слобідки. Ця програма буде діяти постійно і кошти з бюджету будуть виділятися е, постійно, допоки, скажімо так, не будуть ліквідовані всі стихійні сміттєзвалища на території громади.
Функції контроля є у вас? Тому що хтось же ж це вивозить, хтось викидає, їх можна знайти, притягнути як мінімум до адміністративної відповідальності, штраф накласти.
Так, в нас е, в Обухівській міській раді діє адміністративна комісія, вона періодично проводить засідання при виявленні порушників е, не тільки, скажімо так, е, по сміттєзвалищам, ну і паркування, і на зеленій зоні правила порушення паркування, правила порушень благо- благоустрою. Робота проводиться, є відповідно е, Обухівська міська варта, яка складає протоколи, е, і в тому числі і за е, як, е, несанкціоноване розміщення відходів.